В цьому відео коротко про анонс нової консолі від Sony, мультиплеєрну The Last of Us, Assassin's Creed Mirage та інше. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Всього помалу, а вже багато інформації. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Kotaku. Мультиплеєрна The Last of Us фактично заморожена. Студія звільнила 25 фрілансерів, що працювали за контрактом з різних відділів, але скорочення не торкнулося саме співробітників студії. Naughty Dog залишив головний дизайнер монетизації мультиплеєрної The Last of Us. Він працював у студії менше року. Є така думка, що Ніл Дракман перетворив найкращу студію відеоігр у світі на ледачий мем із заголовком, що сигналізує про чесноти та творчо збанкрутував. Naughty Dog готується до релізу The Last of Us Part 2 Remastered на PS5. Також пишуть, що гра вийде на ПК. Assassin's Creed Mirage займе на PlayStation 5 трохи більше 31 ГБ. Попередньо преса оцінила гру на 76 балів зі 100. Ubisoft повідомила, що стартові продажі Assassin's Creed Mirage відповідають показникам Assassin's Creed Origins та Odyssey. Також Mirage змогла перевершити показники Valhalla на консолях PS5 та Xbox Series. В Red Dead Redemption тепер є 60 FPS. Цікаво, як там справи з другою частиною і взагалі, що далі буде з цими іграми на різних платформах. Вийшов трейлер The Alters, нової гри від творців This War Is Mine та Frostpunk, що вийде у 2024 році та матиме українську текстову локалізацію. Будь ласка, робіть регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Вийшов патч 2.01 для Cyberpunk 2077. В патчноутах перелік баг-фіксів, а також обіцяна заміна деяких слів та рядків в українській локалізації. Продажі Cyberpunk 2077 склав 25 мільйонів копій, а продажі DLC Phantom Liberty за перший тиждень склали 3 мільйони копій. Sony представила сервіс Sony Pictures Core для PS4 та PS5. У ньому можна буде купити майже 2000 фільмів. Власники розширеної підписки PS Plus матимуть безкоштовний доступ до сотні фільмів. Breaking. Анонсовано нову PlayStation 5 зі змінним дисководом та SSD на 1 ТБ. Розмір нової ревізії зменшився більш ніж на 30%, а вага на 18 і 24% порівняно з попередніми моделями. Дисковод тепер можна знімати, а для Digital Edition докупати за 120 євро. У продаж консоль поступить в листопаді. Ціни на PS5 з дисководом 550 євро, а на PS5 Digital Edition 450 євро. Коли розкуплять усі старі моделі PS5, Slim стане єдиною доступною для покупки моделлю у магазинах.
Call of Duty Warzone представили карту Урзикстан. Вона з'явиться в грі у грудні. У студії охарактеризували її як суміш Близького Сходу та Східної Європи. В які ігри граєте та що вам в них подобається? Напишіть у коментарях про свої смаки, і з задоволенням почитаю. Також поставте свою українську вподобайку для підтримки цього каналу. Ремейк Silent Hill 2 отримає українську текстову локалізацію. EA Sports FC 24 зіграло 11,3 мільйона гравців за перший тиждень. Вона перевищила рекорд FIFA 23 зі своїми 10,3 мільйона гравців. До релізу Spider-Man 2 залишилось зовсім трохи, а важитиме ця гра 88 ГБ. А також скоро вийде Flashback 2. Реліз 16 листопада на Xbox One, Xbox Series, PS4, PS5, Switch та ПК. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.